Військовослужбовці, які вчинили дезертирство чи сзч, мають шанс не сидіти у в'язниці, прийнято такий закон. Верховна Рада ухвалила закон про звільнення від відповідальності за самовільне залишення військової частини та дезертирство у разі добровільного повернення на військову службу. Військові, які вчинили дезертирство чи самовільне залишення місця служби, воно ж сзч, отримують можливість не сісти до в'язниці у разі добровільного повернення на військову службу. Якщо взяти трішки статистичних даних, лише упродовж січня-квітня 2024 року органами досудового розслідування було зареєстровано біля 10 тисяч кримінальних проваджень за статтею 407 Кримінального кодексу України СЗЧ. Далі, якщо беремо ми статтю іншу, це 408 дезертирство, біля 7 тисяч кримінальних проваджень було зареєстровано. Проте у чинному кримінальному законодавстві відсутні правові підстави наразі для можливості звільнення під час дії воєнного стану військовослужбовців від кримінальної відповідальності за вчинення вперше кримінального правопорушення за статтею 407, 408 та за умови їх щирого каяття та бажання повернутися до проходження військової служби. Отже, Кримінальний кодекс пропонує доповнити, якщо військовий, який під час дії воєнного стану вперше вчинив злочин за статтями 407, 408, він може бути звільнений від кримінальної відповідальності, якщо він добровільно звернувся із клопотанням відповідним до слідчого, прокурору, суду про намір повернутися до цієї військової частини або іншої військової частини, але ця процедура складна. Далі ми проговоримо, у чому складність переведення саме у іншу військову частину та продовжити проходити військову службу. У разі закриття судом кримінального провадження та звільнення підозрюваного обвинуваченого від кримінальної відповідальності, суд постановляє ухвалу, якою зобов'язує після набрання такої ухвали законної сили невідкладно звільненого на військовій службі не пізніше 72 годин прибути до військової частини для проходження військової служби. Якщо брати до цих змін за сзч, за дезертирство, як правило, це майже у 100% це реальний термін відбуття покарань Та виправдувальних вироків вони є, але вони майже 0,1% від всіх інших статистичних даних. Як правило, це реальний термін відбуття покарання, також передбачені різні угоди про визнання винуватості, які укладаються з прокурорами, відповідно до яких військовослужбовці у дисциплінарних батальйонах відбувають своє покарання, але після відбуття покарання дисциплінарний батальйон чи заклад виконання покарання все одно військовослужбовець повертається до своєї військової частини, де він вчинив дезертирство чи сзч. Тому, якщо він не повернеться до військової частини, це ще один епізод за сзч і ще один термін відбуття покарання. Тому наразі прийнято закон, будуть внесені відповідні зміни до чинного законодавства, і якщо військовослужбовці, які вперше вчинили зазначені кримінальні правопорушення, сзч та дезертирство, мають законну таку підставу все ж таки повернутися до військової служби, її продовжити і не сидіти у тюрмі. Такий алгоритм дій буде можливий, коли вступить у законну силу цей закон. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо подобається зазначене відео, лайк, коментар, підписка на канал. Задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.